Товари по 100 гривень. Друзі, що ви можете замовити у нас по 100 гривень? Це в нас сьогодні сушка. Ціна такої сушки 100 гривень. Тільки на сайті 100 гривень com.ua. Потім ви можете замовити. Такі у нас ідуть для поливу, да? Ціна 100 гривень. Рошення полив, ціна 100 гривень. Потім умний полив. Теж для поливу. Це все. Ціна 100 гривень. Система умного поливу на сайті 100 гривень com.ua коштує 100 гривень. Це все є на сайті, можете перейти, замовити. Дуже багато товару. Зараз я все буду вам показувати, що є по 100 гривень. Гамачки у нас на сайті 100 гривень com.ua, по-моєму, 135 гривень. Такий гамак 135. Потім іде у нас з планкою. Планка 1,20 м. По тканині 1,50 м, коштує 535 гривень. Гамаки в нас по 235 сороковка. Ну це вже чуть дороже. Давайте по товару по 100 гривень. Дивіться, за 100 гривень, що я вам запропоную. Це у нас іде кільцева лампа на 26 сантиметрів на 30 і штатив. Тобі ж кольцева лампа коштує 100 гривень. І штатив до неї, розмір штативу 2,10. Це не малий штатив. Дивіться, ви можете в нас замовити на сайті 100 гривень com.ua по 100 гривень. Переходьте, робіть замовлення. Дуже гарна річ. Зараз покажу розмір штативу. Це штатив у нас 2,10. Даже більше. Ціна 100 гривень. І кільцева лампа до цього штативу теж по 100 гривень. Це все на сайті 100 гривень com.ua. Потім плитки дуже чудові. Плитка пікнік. Ціна 100 гривень. Ціна такої плитки на сайті 100 гривень com.ua коштує 100 гривень. Є до неї балончики, вона повністю металева. Балончики в нас такі коштують, я не пам'ятаю, 45 або 50 гривень до цієї плитки. Ціна такої плитки в нас 100 гривень. Потім хочу вам показати, є плитка така, теж ціна 100 гривень. Це для кальяну, для розжигу вугілля, дуже гарна плитка. Теж ціна такої плитки 100 гривень. Ці всі товари в нас по 100 гривень. Йдемо далі. Що в нас ще за 100 гривень? Хочу запропонувати вам такий дитячий трек. Дивіться, який розмір. Ціна такого треку у нас на сайті 100 гривень com.ua 100 гривень. 4 батарейки Duracell, сама низька ціна в Україні за 4 одиниці 100 гривень. Бульбашки дитячі, ціна 100 гривень. Це всі товари по 100 гривень.
З різними супергероями. Сітки москітні, сезон, ціна 80 гривень, сама низька ціна. Сітки на вікна, 80 гривень на вікна. Потім ідуть у нас по 100 гривень, трьохметрова плівка. А антипригарне покриття, що на столешницю, що на стіну. У нас іде трьохметрова, коштує 100 гривень. На 5 метрів коштує 150 гривень. Машинка від катишок 58,80, ціна 100 гривень, сама низька ціна. Потім, дивіться, йдуть у нас підставки, теж сама низька ціна в Україні. Під стиральну машинку, бачили, хтось купляв їх там за бешені гроші, у нас вона коштує 4 одиниці, підставочка 58 гривень. Потім ідуть для гриля, для овощей, для грибочків. Такі в нас прихватки, ціна цих прихваток по 100 гривень. Заходьте на сайт 100 гривень com.ua. Форми для випічки. Ціна трьох одиниць по 100 гривень. Такі три форми, ціна 100 гривень. Потім держателі в ванну, ціна, по-моєму, там у нас 92 гривні. Це у нас держатель для мила. У ванну десь прикрутить. Набори. Набори у нас отверток. Ціна такого набора на 100 гривень. Com.ua коштують 100 гривень. Можете прийти замовити. Так, це у нас ці товари, що по 100 гривень. Флешки, карти пам'яті у нас по 100 гривень. Це карти пам'яті, щоб ви розуміли, на 32, на 64, 100 гривень. Наушники P9 коштують 235. Павербанки по 100 гривень. Павербанки гарні, літіонні, ціна 100 гривень. Всім гарного дня!